Наприклад, я просто коли от глобалізую, з кожним разом відкриваю нову локацію, я себе ставлю на місце адміна, на місце механа, хоча я не механ, да? От, і я думаю, як би мені було би комфортно, поняв? От мені було б комфортно, щоб тут була б лівньовка. Мені було б комфортно, щоб, ну, я не знаю, щоб у вас були теплі зимні носки. Ну, не кожен захоче навіть їх купити, бо всі економлять бабло. Ну, воно так і є, я кажу, пацики. Приходить зима, купіть собі термуху, купіть собі одяг, той, той, той. От, киньте чеки, я поплачу. Тобто мені було би приємно. От, ну, типа, не впадло, не жалко, бо я розумію, що багато хто економить. Ну, типа, та нормально сойдет так. От, мені було би комфортно, щоб на кожному посту був світильник, який буде тобі нормально підсвічувати, ви не будете сліпати. Мені було б комфортно, щоб в мене був інструмент, який реально мені треба. У мене немає такого на сервісі, не куплю. От, типа, от у мене є таке, що тип тільки прийшов, каже: "Ого, та тут нема що, список викатує". Я кажу: "Брат, ні, так не працює. Ти, будь ласка, попрацюй місяць, я подивлюсь твою кваліфікацію. Ми з тобою потім поспілкуємося, що ти по списку хочеш, навіщо воно тобі потрібно. От, щоб я розумів, чи варто вкладати гроші чи ні. Бо, як правило, людина прийшла, викатила, поняв, ти йому закупив, він реально криворукий, і потім він уходить. І ти залишаєшся з цим всім. І виходить, що в тебе отакий, типу, багаж ненужного інструменту, яким ніхто не працює, того що кожен механік підлаштовує під себе.
Под себя, конечно.
Да. А купити щось для людини, яка шарить, то, типа, не проблема.